Конституція для всіх, і дорослих, і малих.
Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміст усіх. Синьо-жовтий древній прапор на житині майорить. Синє то безкрайнє небо, жовтий жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад 1000 років сокіл, символ, оборонець, український оберіг.
Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться на місто квітів та лісів. Тут Дніпро могутній славні, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла. Україно, з Днем Конституції!